Я пишу цей текст у день народження своєї дочки, якій виповнилося 9 років. Ми з нею живемо в Барселоні, а її іспанський тато – в США, в місті Сіетлі. Сьогодні ми зателефонували і привітали один одного зі святом, згадали, як були щасливі, коли чекали появи Лусії, як були закохані в неї і один в одного, коли вона народилася, коли у неї з'явився перший зуб, коли вона побігла по набережній Марбельї, коли вперше сказала: «Я з Мадрида». Ми дорогі один одному і підтримуємо рішення один одного. Ми переживаємо, коли у одного з нас складний момент. Але ж 4 роки тому наше спілкування було наповнене гіркотою, люттю, розчаруванням і отруйним вогнем. Ініціатива розлучення виходила від нього. Однак він насилу виправдовував для себе це рішення і очікував від мого темпераменту бурхливих сцен. Я любила свого чоловіка, але чітко розуміла, якщо дитина здорова, я здорова, і у нас є кошти не просто на існування, а на гідне життя, то побиватися я не маю права. Тому щосили я трималася, не з'ясовувала стосунків, не звинувачувала, не гальмувала процес і не обмежувала його спілкування з дитиною. Всі формальності через сімейного адвоката, всі наміри максимально мирні. Вже через півроку був готовий і поданий на розгляд текст нашої угоди про розлучення. Складніше було, коли через 2 роки він приїхав знову просити моєї руки і зробив це при дитині, а я відмовилася. Після цього рівновага похитнулася на довгі місяці. Дуже важко справлятися з емоціями дитини, яка хоче, щоб мама і тато були разом. Зараз всі труднощі позаду. Колишній чоловік вдячний мені за наші мирні стосунки. А я йому за те, що він відмінний батько і краще за всіх пояснює фізику і математику. Легким розлучення не буває майже ніколи. Як ініціатору, так і тому, хто проти волі опинився в цій ситуації, доведеться пройти по палаючому мосту. Бігти небезпечно, втрачати самовладання теж. Є речі, які від вас не залежать, і навіть при самому коректному поведінці ви не зможете їх контролювати. Але ось що, на мій досвід, допоможе пережити розлучення з найменшими втратами. 1. Якщо у вас є діти, спробуйте зберегти шлюб. Ви все одно будете повертатися до цієї думки і сумніватися, якщо не спробуєте все можливе. Якщо все ж розходитеся, тримайтеся букви закону і пам'ятайте, вам з колишнім чоловіком ще довго спілкуватися як батькам. Розлучення в парі з дітьми навіть простіше, більше мотивації вести себе цивілізовано і не розкисати.
2. Чи не скупіться, але й не поступайтеся занадто багато. Захищайте свої інтереси спокійно і справедливо, не керуйтеся образою або помстою. Життя довге, і це людина, яку ви колись любили. Не у всіх буває велика любов або весілля, а ви ж кидали букет і розрізали торт одним ножем з цим, як ви тепер говорите, чудовиськом. 3. Не обговорюйте розлучення з усіма підряд. Деякі будуть постійно намагатися поговорити про вашу ситуацію, про колишнього партнера, про інших розлучених парах. Хтось робить це з добрих намірів, думаючи, що вам потрібно виговоритися. Але вам це не потрібно. Нескінченна дискусія лише послаблює. Живіть сьогодні і зачиніть ці двері. 4. Зберігайте гідність. Навіть після сварок і скандалів завжди є що втрачати, перш за все власну гідність. Як би важко не було, не дозволяйте собі опускатися. Вибирайтеся з цієї ями якомога швидше. 5. Не пускайтеся в загули, запої або зажори. Не починайте курити, витрачати гроші бездумно або кидатися в крайнощі, це призведе тільки до емоційного і фізичного колапсу. Уявіть, що ви вже пройшли через це, і живіть далі, тільки без головного болю, зайвої ваги і почуття сорому. 6. Якщо зовсім важко, йдіть до хорошого психотерапевта. Тільки до фахівця, який дійсно допоможе, а не буде нескінченно копатися в вашому дитинстві. Вам потрібно рухатися вперед, а не загрузати в минулому. 7. Менше аналізуйте, більше дійте. Чим більше творчих дій ви робите, тим міцніша ваша позиція і краще стан. Працюйте, вчіться, подорожуйте, займайтеся спортом, спілкуйтеся, читайте, наповнюйте життя новими враженнями. 8. Не спіть з колишнім чоловіком. Це помилка, яка тільки все ускладнить. 9. Не сваріться з родичами. Життя довге, не розкидайтеся людьми, особливо якщо це бабусі і дідусі ваших дітей. 10. Спілкуйтеся з протилежною статтю, але не поспішайте в нові відносини. Спочатку станьте тією людиною, з якою вам було б комфортно. Ваша самооцінка не повинна залежати від того, є у вас пара чи ні. 11. Подорожуйте, якщо є можливість. Це найкраща терапія. Відправляйтеся в нові місця, де вас ніхто не знає, і пишіть свою історію заново.
12. Запишіть свої думки та почуття. Заведіть блокнот і виливайте на папір все, що крутиться в голові. Пишіть без цензури, не замислюючись про стиль. Це принесе полегшення і допоможе навести порядок в думках. Зараз все здається чорним, а майбутнє – туманним. Але повірте, через рік ситуація буде виглядати інакше. А через 1,5 року багато колишніх раптом хочуть повернутися. Але знову не можна. Можна тільки заново. І якщо так, не поспішайте, ви вже були там. Всім, хто переживає розлучення, я бажаю мудрості і терпіння. І, звичайно, красивою нового життя.